Мої шанування, друзі, вітання на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І сьогодні, в цей день, третього червня, вівторок, для вас традиційний брифінг з тих новин, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну що ж, наробила галасу операція «Павутина», обговорюють її в світі, продовжують про неї дискутувати, дають оцінки. Є навіть відгук від Хамас, вибачте, від Моссаду, ізраїльської розвідки в соцмережі X. Ну, принаймні, це є верифікованим аккаунтом, який пройшов верифікацію, які високо оцінили операцію України, українських спецслужб і написали, ну, те, про що і я говорив, що хтось сказав, що у України немає карти, але Зеленський довів, що карти у України є. Зараз по порядку все обговоримо. І вибори в Польщі, і візит у президента України до Вільнюса, і саме перемовини в Стамбулі, і реакція на операцію «Павутина». Найперше, що скажу, що, на превеликий жаль, ворог не перестає завдавати терористичних ударів. Це, на жаль, прогнозовано. Цієї ночі під масованими ударами були Одеса та Чернігів. І саме по цивільній забудові б'є противник, інакше вони діяти не можуть. Ну а тим часом е- у Стамбулі е- завершились перемовини другого червня, нічого проривного, на жаль, як і прогнозувалося. Хто підписаний на мій канал, той і бачить, що ці прогнози, зрештою, збуваються. На жаль, тут хороших новин не дуже є. Чому? Тому що, ну, поки що єдине, про що вдається домовлятися безпосередньо після зустрічі в Стамбулі, що можна назвати позитивним, це обмін полоненими. І після цієї зустрічі, судячи з усього, на нас чекає знову-таки великий обмін. Що стосується інших питань, то прямо протилежні позиції у сторін, ну прямо протилежні, і не видно зближення і точок дотику. Тобто Росія продовжує наполягати на своєму. Росія наполягає на тому, що Україна має вивести війська повністю з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Україна має захищати російськомовних, Україна не може вступити до НАТО, Україна має бути демілітаризована і під контролем, і все має бути враховано з російського інтересу. Ну, ясна річ, що для України такі умови є неприйнятними, але Росія продовжує на них наполягати і говорить про те, що якщо Україна не виконає добровільно, вони готові рухатися до а, того, щоб зробити це військовим шляхом. А, російська делегація продовжує стверджувати про те, що припинення вогню, так як наполягає Україна на тридцять днів, можливе, можливе лише за умови виведення українських військ із Херсонської та Запорізької областей, в тому числі із обласних центрів, які Росією не контролюються. Я думаю, як ви розумієте, що ці умови є неприйнятними і очевидно, що виконуватись не будуть. Тому якогось прориву на сьогоднішній день взагалі не спостерігається, і після перемовин шістнадцятого травня російська позиція не змінилася на перемовинах і другого червня. Власне кажучи, про що свідчить про те, що бойові дії, війна буде тривати, і Росія чітко демонструє готовність вести бойові дії, в тому числі ви бачите наступ на Сумщині, наступ на Донеччині. На превеликий жаль, в деяких районах ворог має тактичні успіхи, має просування, але попри це триває оборонна операція Збройних сил України для того, щоб стримувати противника. Ну і, власне кажучи, крім цієї операції продовжуються дії на території Росії, які, як би там не було, але все ж таки мають тиснути на позицію Росії. Скажімо так, при всій, при всьому бахвальстві, браваді і такій самовпевненості цинічній росіян, ну давайте визнаємо відверто. А, а яким чином ще можна добитися зміни їхньої позиції, як не проводячи операції по Росії? Це один із шляхів. Ну і а, тим часом, а, значить, російська делегація а, ну, спокійніше поводилася, а, але нахабство, знаєте, воно таке, як воно є. Подивимося, може, треба ще пару якихось заходів і вже спробують вести себе як люди. Це відреагував Володимир Зеленський. І ще Зеленський назвав росіян ідіотами. І ось чому. Зеленський про те, як росіяни ставляться до повного і безумовного припинення вогню. В принципі, як такого припинення вогню вони не бачать. Вони сказали, що готові на припинення вогню на два-три дні, щоби забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, бо припинення вогню для того, щоб не було убитих, сказав президент України. Ну, цілком логічно, я думаю, що ми підтримаємо і поділяємо саме таку точку зору, тому що припинення вогню дійсно має бути для того, щоб не було вбитих. Але давайте говорити відверто. Росія вважає, що вона здатна зараз досягти певних успіхів військовим шляхом, і літню кампанію вона буде намагатися це зробити. Тому протягом літа е- і навіть осені розраховувати на те, що Стамбул та стамбульський формат буде мати якийсь прорив, Ну, говорити не доводиться, хіба що зараз ми побачимо ще одну, дві, три таких спецоперації від Служби безпеки України, нашої розвідки, Збройних сил України на території Росії, які зможуть вивести Путіна із рівноваги, і іншого шляху не буде у Росії, крім як піти на поступки. Ну і плюс до цього додадуться жорсткіші санкції з боку Сполучених Штатів Америки, ефект через яких через будуть будуть помітні там через кілька місяців, хоча б через три-чотири місяці при формуванні там бюджету на наступний рік і так далі. Ну ось тоді, в принципі, певні сценарії, я думаю, що можливі. В іншому випадку годі і сподіватися, що Росія буде позицію а, змінювати. Хоча, знову ж таки, вийшла представниця Білого дому до медіа і заявила про те, що Трамп вважає, що ця війна має закінчитися і що сторони мають зустрічатися. При цьому Левіт, представниця Білого дому, сказала, що так, Трамп підтримує ідею зустрічі із Путіним та Зеленським, але в першу чергу сподівається на прямий діалог між Зеленським та Путіним, на прямі контакти між Росією та Україною. Ну, фактично, ось ці заяви, які лунають, свідчать на сьогоднішній день про неспроможність президента США і сучасної американської адміністрації до того, аби покласти дійсно край війні, до того, аби натиснути на Путіна, на Росію таким чином, щоб російський диктатор був готовий іти на припинення вогню і на згортання своєї агресивної активності. Ну, принаймні, на сьогодні ми цього не спостерігаємо. Певне безсилля з боку Сполучених Штатів Америки. Хоча, наприклад, не з боку усієї Америки, тому що, якщо ми подивимося, то, наприклад, Ліндсі Грем, ну, видатний сенатор безпосередньо Сполучених Штатів Америки, він їздить зараз Європою і продовжує обговорення запровадження санкцій проти Росії. Зокрема, Ліндсі Грем зустрівся з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і обговорив синхронізацію санкційної політики між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Судячи з усього, Сенат таки серйоз, серйоз може піти локомотивом і лідером в процесі посилення та поглиблення санкцій проти Росії і запровадження, зрештою, тих самих п'ятисот відсотків тарифів на газ, нафту та уран проти тих країн та юридичних осіб, які продовжують це окупувати у Росії, в тому числі запровадити ці санкції і поглибити їх проти російських юридичних та фізичних осіб. Це не панацея, але додатковий інструмент, який би свідчив і про політичне рішення, і про символічне, і завдав би Росії економічних та фінансових збитків. Тож чекаємо, тому що Росія знову ж таки надалі наполягає на повному виведенні українських військ з тимчасово окупованих територій. Ну і тим часом по фронту у нас цей час, це дані Deep State Map, що у травні ворог окупував чотириста сорок дев'ять квадратних кілометрів української території, що є найгіршим показником у дві тисячі двадцять п'ятому році. році. А найбільше втраченої території в районі прориву ворога на трасі Покровськ-Костянтинівка, де окуповано близько двохсот кілометрів квадратних, а також наступальна операція кацапів на Сумщині, де станом на кінець місяця було втрачено щонайменше сто десять квадратних кілометрів. На ці дві ділянки припадає сімдесят відсотків всіх втрат території. Крім того, помітні просування ворога в районі Богатиря та біля кордону з Дніпропетровщиною по сорок-п'ятдесят квадратних кілометрів у кожному. На Лиманському відтинку ворог дещо призупинився і окупував лише двадцять вісім відсотків. Ну що, це є основними наслід... основними напрямками удару противника. Знову ж таки, він активізувався, як і було прогнозовано, на весняно-літній і вже літньо-осінню наступальну кампанію. Росія не буде, ну скажімо так, просто стояти. Вони будуть намагатися зробити все для того, щоб покращити результати на полі бою і використовувати це як елемент тиску. Як нам з цим боротися на тлі того, що нам подекуди не вистачає все ж таки людей на полі бою, а особливо зброї, сил і засобів необхідних? Ну, це, про це я вже говорив не раз. Це асиметричні операції по території ворога, використання наших інноваційних креативних компонентів і нашої так званої довгої руки, діпстрайків, ударів вглиб території Росії. І в подальшому це, звичайно, нищення ворога максимально ефективно тими засобами і ресурсами, які в нас є на полі бою. Ну, удари по території Росії – це та наша перевага, яка є, звичайно, унікальною. Ну і <clears throat> що стосується якраз постачання зброї і посилення наш, нас на полі бою, то Володимир Зеленський, президент України, який відвідав Вільнюс під час саміту так званої Бухарестської дев'ятки, Зазначив про те, що найближчим часом Україна отримає нові оборонні пакети допомоги від партнерів, будуть інвестиції у виробництво української зброї, зокрема дронів. За словами Зеленського, він обговорював з іноземними лідерами спецоперацію С Б У «Павутина». Як наголосив глава держави, операція показала, як насправді виглядає сучасна війна і чому так важливо залишатися попереду в технологіях. Погоджуюсь цілком. Всі наші спільні інвестиції у виробництво дронів, весь наш спільний досвід на полі бою, все, що ми робимо разом з нашими партнерами, все це посилює Європу. Сьогодні ми погодилися з нашими партнерами щодо декількох спільних рішень, які посилять нашу безпеку навіть більше. Дякую кожному за готовність допомогти. Будуть нові оборонні пакети, нові інвестиції у виробництво зброї, особливо дронів, зазначив президент України. Ну дійсно, дрони, технології, інновації – це саме та асиметричність у війні, яка може нам допомогти і допомагає. Тому що операція, яка проведена «Павутина», вона реально унікальна. Чому я так часто на цьому зупиняюся? Ви мене можете запитати, ну що ж, спецоперація пройшла, що про неї говорити? Ні, її треба обговорювати, її треба характеризувати, ну, тому що вона дійсно по-своєму вперше так проведена. Такого ще не було в світі. І це прецедент унікальний. Ілон Маск відреагував про те, що ви бачите, що майбутнє за дронами, як вони діють, штучний інтелект, коли за чотири тисячі кілометрів практично можна скерувати дрони, які б'ють по авіації ворога. Далі. А, це дешевші спроможності в порівнянні з ракетами, які можуть бути і які Україна може використовувати для того, щоб бити по ворогу. Наступне. Без перенесення цієї війни на територію Росії, що матиме за собою ряд наслідків практичні, це знищення ворожих можливостей там, символічне для демонстрації можливостей України та їхніх спроможностей, щоб ніхто нам не розказував, що в нас немає карт, моральне і інформаційно-психологічне нам не перемогти у цій війні. Це однозначно, треба розуміти. Тому дрони, дрони, тому технології, тому реби, тому продумування ролі майбутнього піхотинця на полі бою, яким чином його можна буде задіювати з урахуванням розвитку штучного інтелекту та можливостей, які дають, дають інновації, креатив та сучасний світ та технології. Ось над чим так само потрібно працювати. Ну і реакції, як я говорив, світових лідерів на те, що відбулося безпосередньо на території Росії з українською операцією «Павутина».
Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський зазначив, що тепер російські літаки стратегічної авіації будуть на тридцять відсотків менше порушувати повітряний простір НАТО. Це в інтересах безпеки мати за союзника сильну, стійку і добре озброєну Україну. Радник президента Литви зазначив, що ця операція могла б бути додатковим стимулом для пошуку рішень щодо припинення вогню. А, ну, а міністр оборони Норвегії, міністр закордонних справ Норвегії, вибачте, Еспен Барт Ейде заявив, що Україна має повне право завдавати ударів по військових об'єктах по всій території Росії. Колишній прем'єр-міністр Британії Джонсон зазначив: вітаю Україну з блискучим ударом по російських військових повітряних силах. Українці незламні й технологічно блискучі. Вони роблять усе можливе, щоб бити по військових цілях, тоді як Путін без розбору знищує мирних жителів. Настав час для Великої Британії та Європейського Союзу підтримати законопроект Ліндсі Грема щодо вторинних санкцій проти Росії. Пора стискати лещата навколо Путіна і завершувати цю війну. Підтримую абсолютно. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельман зазначив, відзначив спецоперацію Ес Бе У та закликав продовжувати підтримку України. Україна неодноразово дивувала за останні три роки. Ось лише кілька прикладів: знищення крейсера «Москва», контрнаступ дві тисячі двадцять три, Курськ дві тисячі двадцять чотири і тепер атака дронами на російські бомбардувальники. Продовжуємо підтримувати, можемо бути впевнені, що Україна і надалі дивуватиме, зазначив він. Краще вбити лучника, ніж намагатися збивати стріли, написав колишній командувач військами США в Європі Бен Ходжес. Ну і відреагував Ілон Маск, і відреагувала ізраїльська розвідка Mossad. Тобто ми бачимо, наскільки потужно зараз є підтримка, і я би сконцентрувався на заяві Бориса Джонсона, якого, до речі, знову ж таки британські консерватори можуть покликати до себе для того, щоб очолити консервативну партію. Він сказав про те, що варто задуматися про санкції. А президент України Зеленський фактично закликав учасників саміту Бухарестської дев'ятки запитати у своїх розвідників про те, що Росія планує цього літа в Білорусі. Якщо вони настільки сміливі, що готують атаки звідти, то нам потрібно об'єднати сили. А зараз це означає зміцнення України, щоб ми змогли забезпечити і нас і зупинити війну. Президент України зазначив, що зараз Україна на сорок відсотків забезпечує себе озброєнням. І Фактично нам потрібні системи П П О та підтримка партнерів. Крім того, президента України таки запросили на саміт НАТО, який відбудеться двадцять третього — двадцять четвертого червня в Гаазі, в Нідерландах, попри те, що попередньо медіа писали, що цього запрошення не буде. Ні, запрошення є, президент, президент буде, і це важливий, важливий крок. Ну і Зеленський зустрівся із нови, з новообраним президентом Румунії, теж важливий крок, і, сподіваюсь, незабаром зустрінеться із Навроцьким, новим президентом Польщі. Я багато чув про те, що він консерватор, що начебто не підтримує інтеграцію України до НАТО і Є С. Розумієте, коли був Моравецький від «Права і справедливості», було, було багато мінусів і багато хто казав про те, що ну, не та Польща, Туск прийде і все буде добре, але ж погодьтесь, і з Туском не все так добре, як би хотілося. Тому побачимо. Ну, а Британія готується до війни, тому що прем'єр-міністр Кір Стармер оголосив, що уряд інвестує двадцять мільярдів доларів у програму ядерних боєголовок і побудувати, і планує побудувати дванадцять підводних човнів у партнерстві з США та з Австралією. І основні цілі оборонних витрат: Велика Британія має стати готовою до бойових дій, посилити свій внесок у НАТО, впровадити інновації в темпі воєнного часу. Це вже на прикладі України. За словами міністра оборони Джона Гілі, нові інвестиції в ядерну сферу мають надіслати сигнал Москві. Ми переходимо до готовності до війни, що стане головною метою наших збройних сил, коли нам загрожують держави з потужними арміями, найкращим стримувальним фактором є демонстрація власної готовності зберігати мир, якщо потрібно, силою. Ну, я думаю, що нам потрібно зараз просто допомогти і спільно діяти. Ну, а Дональду Трампу вирішили спростити роботу, і вже національна розвідка буде подавати йому звіти не в письмовій формі, як це відбувалось, а графіками і слайдами. Краще сприймає інформацію. Я думаю, що ну, це, мабуть, без коментарів. Ну, а нам своє робити, і ми з впевненістю і Божою допомогою будемо рухатися тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!